Як astroolha змінила моє життя? Ви знаєте, до того, як я почала займатися астрологією, я думала, що більшість моїх подій в моєму житті, вони відбуваються якось випадково і не є закономірністю, не є слідством моїх якихось дій, думок і так далі. Я думала, коли щось хороше трапляється, вау, мені пощастило. Коли трапляється щось погане, я думала, ну за що це мені, або мені не пощастило. І ви знаєте, той момент, який перевернув буквально все, я його пам'ятаю дуже і дуже добре. На той час я була дуже відомим перукарем, я вже займалась навчанням інших перукарів. У мене був свій салон в центрі Харкова, але в один момент я вирішила поміняти все і поїхати працювати за кордон. Мені запропонували дуже гарну посаду і дуже такі достойні гроші на той момент. І я відправилась в Емірати працювати в салоні в Еміратах. І як тільки я туди приїхала, почався ковід. Нас замкнули вдома. Ну, ви всі пам'ятаєте, напевно, той момент, але <laughs> слід враховувати те, що я опинилась в чужій країні. У мене особливо не було запасу грошей, тому що я тільки приїхала і ще не встигла нічого заробити. І у мене, ну, ще я не встигла, знаєте, якби надбати там собі якихось друзів, знайомих, і я просто залишилась зачинена вдома і з повним нерозумінням, що буде далі. Чи продовжимо ми роботу, чи отримаю я зарплату, чи мені платити за житло, якщо це буде тривати довго. Ну, питань було набагато більше, ніж відповідей. І я, знаєте, коли спочатку це ще було якось так, ну, цікаво, да, от якось незвичайно, ти вдома, тобі не треба йти на роботу, можна дивитися серіали, а потім настав якийсь такий момент тривожності, що це все затягувалось, і скільки це ще буде тривати, взагалі не зрозуміло. І мене охопила така паніка, я впала буквально в депресію і почала якось шукати відповіді. Знаєте, я тоді занурилась у медитації, в свідомі снобачення, я багато аналізувала, дивилась різні відео по психології, по езотериці, про карму і багато-багато іншого. І якось почала досліджувати свій внутрішній світ. І тоді, в той момент, я натрапила на аккаунт відомого astroolha, І мене ця тема астрології якось зацікавила. І мені дуже захотілося піти на навчання. Навчання якби коштувало дуже-дуже дорого, але була можливість сплачувати частинами, тому я вирішила ризикнути. І ви знаєте, це було дуже таке важливе переломне рішення, як я розумію, на той момент. Astroolha буквально мене захопила. І тоді я знайшла відповіді на багато питань в своєму житті, чому зі мною відбувались ті чи інші події, да? Чому в мене, наприклад, були проблеми у стосунках, чому у мене періодично траплялись ті чи інші проблеми з грошима. Все це було закладено в натальній карті, виявляється. Да? І в натальній карті вже є інструменти, наприклад, для того, чим ми можемо займатися, за рахунок чого ми можемо отримувати гроші, які фінансові інструменти нам треба застосовувати, щоб грошей було більше. Да, тепер я всі ці відповіді знаю. І я знаю, наприклад, як мені поводитись з фінансами, щоб уникнути тих чи інших проблем, щоб не наступати на одні й ті самі граблі, який партнер мені підходить, да, і чому у мене в стосунках, да, виникали постійні одні й ті самі проблеми. Тепер я знаю відповідь, знаю, як це компенсувати, і я можу в цих питаннях допомагати іншим. Що ще такого <laughs> дуже-дуже важливого, те, що я тепер можу працювати, в принципі, з будь-якої точки світу, і мені не треба прив'язуватись до якогось одного місця. Да, коли я працювала перукарем, я тоді зрозуміла, що на Близькому Сході дуже гарні зарплати, і я там можу знаходитись, да, і заробляти нормальні такі гроші. Але мінус був в тому, що всі мої близькі були в Україні, я була далека від них, я дуже рідко їх бачила. І, ну, це було важко. Да? Навіщо ті гроші, якщо я не можу побачити своїх близьких? Ситуація в Україні погіршилась. Після ковіду ви всі знаєте, що почалась війна, і працювати в нашій сфері, особливо в Харкові, дедалі ставало все складніше і складніше, да, і підтримувати нормальний якби рівень життя. І залишатись за кордоном було також важко, тому, ну, далеко, далеко від своєї сім'ї. Тому Astroolha мені в цьому плані допомогла, тому що тепер мені не треба прив'язуватись до певного міста, до певної країни. Я можу повернутися в Україну, я повернулася в Україну, да, і знаходитись з тими з людьми, з якими мені комфортно, і не думати про те, да, що от якби я була там, то я б мала змогу заробляти, а тут я не маю змоги заробляти. Да? Тепер я можу заробляти з будь-якої точки світу, я можу допомагати іншим, розв'язувати їх лабіринти у стосунках, в кар'єрі, да, в фінансових, в будь-яких інших проблемах. Це дуже цікаво, це, знаєте, як таке детективне розслідування іноді відбувається. Тому, якщо ти хочеш так само, у мене вже з листопада стартує новий набір на курс «Астрологія з нуля». І ти можеш до нього доєднатися. Просто напиши мені в особисті повідомлення в Інстаграм, посилання я залишу під цим відео. Або ще буде курс прогностики, да, це вже для досвідчених астрологів, які хочуть прокачати свої навички в астрології і навчитися прогнозувати. Також це стартує з листопада, тому можете також записатися. А якщо вам не цікаво вивчати астрологію, ви хочете просто більше дізнатися про себе, про свої сильні сторони, про свої таланти, в якій сфері ви можете реалізувати себе максимально, який партнер вам підходить для шлюбу, на чому можуть будуватися ваші стосунки, і взагалі, чи є у вас на них мотивація. Ви знаєте, не у всіх є мотивація на стосунки, у деяких є мотивація на кар'єру, і стосунки можуть складатися тоді, коли, ну, за умови, коли ви реалізуєте себе в кар'єрі, і навпаки, у деяких кар'єра може реалізуватись тоді, коли ви реалізуєте себе у стосунках. Ну, тобто, дуже цікаві моменти, іноді люди шукають не там. Тому, якщо ви хочете розв'язати, да, якісь довготривалі проблеми, з якими ви стикаєтесь раз за разом, просто звертайтесь на консультацію. Так само за цим посиланням в Інстаграм під цим відео. І дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть мені, на які теми ви б ще хотіли побачити від мене інформацію. Все, всім гарного дня. Пока!